Продовжую йти стежкою. Вон люди вирубали. Навіть не знаю, а це верба. Бачите? Вирубали вербу, бо вона вже була геть недобра. О, згорнули ріща, мають спалити або згноїти. Навіть не знаю, що то має бути. Це щось буде. Це я так іду до, на, до, до дітей навпрошки. А вон, дивіться, є канал, по якому колись текла вода. Зараз тої води не видно. А, такий во місток. Дивись обережно, щоб не впасти. Але гадючок зараз не видно. Вони вже всі полягали спати. Ось такі у нас верби на долині. Люди вже зорали городи. Не хочеться йти туди, куди не треба. Але мусиш йти, бо там дуже, мабуть, що має бути болото. А, дивіться. Бачите, чорна земля. А вон, дивіться, верби, городи. Хазяї нарубали трохи дров. Отак, а вон та птиця, що ми тільки недавно дивились. Бачите, такий канал. Поросло сіно, але вже можна по ньому йти, бо вже нічого не росте. Ось так. Такі мої похождення сьогодні. Але добрий кусок зрізала, бо по асфальті було би не так прикольно. Було би набагато далі йти. А вон, бачите. Ще плаче Іва.